Комети, які часто називають брудними сніжками, це небесні тіла, що складаються з каміння, пилу та льоду. Ті з них, які входять до складу сонячної системи, астрономи відносять до сімейства малих тіл. До нього також належать астероїди. Оскільки ці тіла виникли на ранньому етапі формування нашої планетної системи і зберегли свою незайманість дотепер, то їх вивчення є важливим з огляду розкриття таємниць формування, зокрема Землі, походження на ній води та навіть інгредієнтів для життя. Вивчати комети найкраще тоді, коли вони наближаються до Сонця, бо тоді сонячне світло нагріває лід, спричиняючи його сублімацію або перехід із твердого в газоподібний стан. Далі газ видувається з поверхні ядра комети в процесі, який називають дегазацією. Так у комети виникає кома, тобто газова оболонка навколо ядра, а потім і хвіст. Ми можемо бачити хвіст комети, бо речовина хвоста відбиває сонячне світло. Комети під час руху у міжпланетному просторі також проявляють негравітаційні прискорення. Такий ефект виникає тоді, коли з поверхні ядра комети вивільняється речовина. Це зовні нагадує роботу реактивного двигуна. Проте не всі комети можуть утворювати навіть будь-які хвости. 19 жовтня 2017 року за допомогою панорамного оглядового телескопа і системи швидкого реагування Pan-STARRS 1 на Гаваях астрономи вперше в історії виявили міжзоряний об'єкт під назвою Оумуамуа, що гавайською мовою означає «розвідник». Цей об'єкт здивував науковців, бо мав вигляд астероїда, але поведінку комети, зважаючи на те, як він прискорив рух сонячної системи. Відтоді астрономи виявили півтора десятки інших об'єктів, які поводяться так само. Їх назвали темні комети. За визначенням, це малі тіла без коми, які мають значні негравітаційні прискорення, що можна пояснити виділенням летких речовин. Натяк на існування темних комет астрономи отримали у 2016 році, коли виявили, що астероїд 2003 RM трохи відхилився від очікуваної орбіти. Таку поведінку не можна пояснити ефектом Ярковського, коли астероїди поглинають сонячне світло та перевипромінюють його в космос у вигляді тепла. Цей ефект може спричинити незначну зміну орбіти об'єкта. Спершу було виявлено, що, як і звичайні комети, темні їхні посестри мають еліптичні орбіти. Вони то наближаються до Сонця, то потім повертаються до найвіддаленіших куточків сонячної системи, за межі орбіти Плутона, а деякі навіть досягають хмари Оорта, величезної бульбашки крихітних об'єктів на краю нашої планетної системи. Виникає слушне запитання, чому ці комети такі темні? Є три основні причини: розмір, альбедо, тобто здатність поверхні ядра комети відбивати та розсіювати сонячне світло, і склад та вік. Ядра темних комет часто малі, від кількох метрів до кількох сотень метрів у ширину, тому в них мала площа поверхні, з якої може витікати речовина, що формує яскраві хвости, котрі ми бачимо у звичайних комет. Ядра темних комет часто обертаються досить швидко і розсіюють газ і пил у всіх напрямках. Це робить їх менш помітними. Нарешті, їхній склад і вік можуть бути такими, що ядро комети містить мало, а то й зовсім немає летких речовин, адже такі матеріали, що потрапляють у хвости яскравих комет, з часом вичерпуються. Відносно недавно астрономи з'ясували, що існує два різних типи темних комет. До першого належать внутрішні темні комети, тобто ті, що лежать в межах внутрішньої частини сонячної системи. Розміри їхніх ядер становлять приблизно 10 метрів, орбіти цих комет кругові. Натомість зовнішні темні комети з еліптичними орбітами мають розмір ядра близько 1 кілометра. Темні комети, без сумніву, є важливими об'єктами для астрономічних досліджень. Вони навіть можуть бути пов'язані зі своїми яскравими аналогами. Тепер завдання полягає в тому, щоб знайти якомога більше таких небесних тіл.